Равенна – це місто мозаїк. Ви можете побачити мозаїки усюди – в церквах, домах, магазинах, музеях, галереях і у воді. На вулицях ви можете побачити, як оформлені назви вулиць. Я б це місце назвала столицею мозаїк світу.
Сан-Аполлінаре-Нуово – ранньохристиянська базиліка в Равенні, побудована в кінці п'ятого, на початку шостого століття правителем Равенни королем Теодоріхом. Пізніше, в дев'ятому столітті, вона освячена на честь небесного покровителя Равенни, святого Аполлінарія. Саме тут є знамениті унікальні мозаїки, одна частина яких належить до часу Теодоріха, а іншого до Юстиніана.
Зовнішній вигляд храму є типовим для остготських і лангобардських церкв. Цегляні стіни розчленовані піластрами й здвоєними вікнами. Прибудована до храму в дев'ятому-десятому століттях тридцятивосьмиметрова дзвіниця має типову циліндричну форму. У міру зростання поверхні дзвіниці її віконні прорізі мають прогресію стулок від однієї до трьох, що робить будівлю легшою. У вісімнадцятому столітті до північного нева було прибудовано вісім бічних каплиць. Мозаїки п'ятого століття. Уявіть собі, вони ще тут. І вони збереглися. Це для мене особисто просто дивовижно, тому що таке взагалі дуже прямо рідко буває. Так як ми знаємо, скільки було воєн, скільки було загарбників, скільки було руйнувань і багато всього. Але тут вони є. І це дивовижно. І неймовірно, що їх зберігають. І що ми, люди двадцять першого століття, можемо їх побачити. Найвищі і найвужчі, заповнені тридцятьма сценами чудес і притч на північній стіні. На мозаїках цього циклу Христос зображений безбородим, вираз його обличчя ніжне та щасливе. Кількість дійових осіб на мозаїках цього циклу зведено до мінімуму – сорок сім персонажів на тринадцяти мозаїках. Вперше у візантійському мистецтві євангелійські сцени розміщуються не в хронологічному порядку, а в тій послідовності, як вони згадуються в порядку великодніх читань Равенської церкви. На протилежній стіні зображені тринадцять сцен пристрастей Христових на південній стіні. Але тут відсутні сюжети, пов'язані з розп'яттям і смертю Христа Боголюдини. Як вважають деякі дослідники, ці сюжети були небажаними варіантів. Мозаїки цієї стіни значно контрастують з північним циклом. Христос тут бородатий, його лик суворий. Ці мозаїки відрізняються дивовижною деталізацією, яка свідчить про майстерність невідомих художників. Уявіть собі, наскільки вони вправно це все робили.
Біблійні сцени лаконічні, кількість дійових осіб у них зведена до мінімуму, архітектура та пейзаж ледь намічені або відсутні зовсім. Їхня примітивність, орієнтованість на попередню площину, наївно-іграшковий характер показують, що іконографія біблійних сюжетів знаходилася в той час на етапі становлення та творчого пошуку. У середньому ярусі у простінках між вікнами є фігури тридцяти шести пророків і апостолів. Фігури розділені потоками світла, що йде з вікон, яке втілює світло істини. В одному блоці без вікна зображена група з трьох святих. Святі зображені значно вище за горизонтальний фриз, що відокремлює середній ярус від нижнього. Вони ніби витають у небесних сферах. Мотив райського, чистого буття підкреслюється присутністю між фігурами птахів, а також сяючими сніжно-білими шатами пророків і апостолів. Святі звернені у фас до вірян. Вони одягнені в білий одяг, їхні голови увінчані німбом, в руках у них книга або сувій. Особи відрізняються індивідуальними рисами, при цьому серед персонажів зустрічаються як молоді, так і дуже старі обличчя. Саме тут найвідоміші мозаїки цієї церкви – процесії мучениць (північна сторона) і мучеників (південна сторона). Персонажів тут у два рази більше – дев'яносто дев'ять фігур на тринадцяти мозаїк. Хода починається від будівлі, підписаного як Палатіум, яке ототожнюється з палацом короля Теодоріха. В процесії бере участь єпископ Мартин Турський, його статис виділений особливим коричневим одягом, і за ним двадцять п'ять мучеників. Ці святі тримають в руках мученицькі вінці. Фігури святих розділяються пальмами. Над кожним святим знаходиться скорочений напис, що ідентифікує його. Свята процесія, що проходить по квітковому полю, направляється до Ісуса Христа, що сидить на троні, який оточений чотирма ангелами. В руці Христа знаходиться скіпетр, який замінив в результаті реставрації тисяча вісімсот шістдесятого року книгу, розкриту на словах «Я – цар слави». Пальми і квіти вказують на райські оселі, в яких спочивають святі. Крім цього, пальма традиційно вказує на праведність і святість зображених осіб. Палац Теодоріха змінився з часом. Після поразки остготського короля Теодоріха мозаїчний фресок його палацу також був перебудований східними римлянами, щоб стерти всі сліди попередніх правителів у вигляді Damnatio Memoria. Готські чиновники зображені на цій мозаїці, і сам Теодоріх, що стояв у центральній арці палацу, були швидко зняті завісами. Ви можете побачити деякі деталі, які не були видалені, наприклад, кілька слідів рук, долонь і навіть тінь людини. Якщо когось хочуть стерти з пам'яті, треба знищити його зображення. Тому ми не можемо уявити, як саме виглядав Теодоріх Великий. Далі позаду палацу виявлена кількість будівель, базилік або центральних будівель.
функція яких полягає в тому, щоб синтетично представляти місто Равенну. На протилежній стіні процесія двадцяти двох мучениць, які виходять із класу у напрямку до престолу Богородиці, що тримає на колінах немовля Христа, і оточено чотирма ангелами. Ця сцена навіяна Єфеським собором чотириста тридцять другого року, на якому було прийнято легітимність титулу Богоматір і отже догмат про божественне материнство Марії, звідки виник прототип Пресвятої Богородиці на престолі, названий Богородицею. Композиція аналогічна вході мучеників, фігури розділені пальмами, під ногами квіткове поле, над головами скорочені написи, що їх ідентифікують. Виділяється свята Агнеса тим, що біля неї є ягня, яке є атрибутом, даним їй через її схожість з іменем Агнес. Всі мучениці зображені в одних і тих же шатах, але їхні вишиті золотом туніки і білі вуалі за багатством блиском перевершують прості білі мантії мучеників.
У зображенні мучеників та мучениць чітко простежується тенденція, яку можна назвати сакралізацією стилю. Зображення навмисно прагне відмовитися від будь-яких конкретних життєвих асоціацій. Зникає навіть віддалений натяк на уявний простір чи середовище дії. Весь вільний простір займає нескінченне золоте тло. Квіти під ногами волхвів та мучениць відіграють суто символічну роль і ще більше підкреслюють і реальність зображеного. На зображенні відсутні тіні, фігури безтінні і тому не відкидають тіней. Силуети плоскі та майже фронтальні. В основі композиції лежить принцип одноманітності та багаторазового повторення. Безкінечно повторюються правильні нариси силуетів, паралельна мережа вертикальних або діагональних складок одягу, однакові лики зображень, вінці, які вони тримають у руках, орнамент, що покриває хламіди мучениць, шрифтовий візерунок на одязі мучеників. Особи представлених персонажів майже ідентичні, це ніби одна й та сама особа, одна душа в різних поворотах свого буття.
На чолі процесії зображені волхви Валтазар, Мельхіор, Каспар, які приносять свої дари Христу. Їхніми фігурами візантійці замінили зображення дружини короля Теодоріха. Багато сцен уявлень в імператорському дворі включають іноземні народи, які сплачують данину королю. І в цій процесії волхви демонструють ту саму концепцію, що й іноземні представники зі Сходу. Слід також взяти до уваги як цікавість його включення поряд із храмом, зарезервованим для жінок. Іноді волхвів також можна знайти як символічне зображення трійці, тому їх розміщення на чолі процесії дів могло бути антиріанським висловом.
Волхви, вони, мені здається, найяскравіші. Просто тільки подивіться, наскільки багаті вони Дари, наскільки їх одяг просто, я б сказала, вишуканий, навіть по якійсь такій дуже новій моді. <laughs> Тому що там, напевно, дуже така, така традиційна мода святих. А тут прямо от реальність.
Особливий інтерес представляє мозаїка із зображенням міста. Він підписаний Civitas Classis і порту в Классі, створена в той період, коли місто і порт ще існували. Місто зображене в мозаїці, оточене мурами з вежами. Ліворуч від фресків вхід до порту, позначений двома вежами, де стоять три човни, вишукувані вертикально, що пливуть у спокійній воді. Дослідники вважають, що на стінах порту спочатку поміщалися постаті представників узготської знаті, пізніше перероблювані мозаїк.
Уявіть собі, наскільки детально вони проробляли все. Просто тут більше сотні фігур євангельських і новозавітніх. І скільки тут художників просто років працювало для того, щоб це все просто зробити геніально та гармонійно. Тому що те, як вони поєднали всі євангельські, новозавітні сюжети воєдино, показує, наскільки церква хоче все поєднати, наскільки церкві все дуже важливо. І дивіться, наскільки от вони, навіть тут, тут в процесі, так, кожен несе свій вінок, кожен несе своє життя Ісусу. І від того, як вони жили, залежить, який буде вінок. Звично, тут більшість мучеників та люди, які прямо дійсно постраждали за Христа. І, звісно, що їхні ось ці вінки, так, вони будуть неймовірно красивими, тому що вони не тільки віддали своє життя за Христа, але вони також боролися за своє життя, яке вони віддають Христу. Це неймовірно. І ця процесія, мені здається, це як подарунок для них, які йдуть до Христа. Ці художники не просто були якісь, знаєте, там, розумники. Ось ці художники відчували, прямо відчували, що потрібно показати, як це поєднати, для того, щоб зараз ми у двадцять першому столітті дивилися на ці шедеври.